Програма U S A I D – це та програма, яка підтримує наші органи місцевого самоврядування. Ну і наразі будь-які міжнародні партнерства, донорства, підтримка, да, для нас вкрай важливо. Тут присутні у нас очільники місцевої влади і е, тих безпосередньо територій, які вкрай постраждали від російської агресії. Ну і тут, звичайно, що ті напрацювання, ті плани розвитків, які ми мали до двадцять четвертого лютого минулого року, ми маємо продовжувати з новим імпульсом для наших людей. У нас завдання з вами досить велика кількість. Це і відновлення, і відновлення житлового фонду, освітнього фонду, закладів охорони здоров'я всіх рівнів, первинки, другого рівня тощо.
There are twelve partner communities of ours in Kharkiv Oblast.
В Харківській області ми співпрацюємо з дванадцятьма територіальними громадами.
Uh, six are partners in our technical assistance program, and six are recipients of our emergency response.
Шість з них отримують технічну допомогу та шість отримують невідкладну допомогу, пов'язану з війною.
I guess our partners are also the... Uh, we visited, uh, two communities yesterday, um, and I can tell you that we were in Chuhuiv and in Balakliiska community.
Вчора ми відвідали дві громади і ми побачили усі ті виклики, ті проблеми, з якими ви стикаєтесь. Ми були у Чугуєві та у Балаклейській громаді.
I can tell you, of course, that, uh, we were very, I was very struck by, uh, the destruction and the suffering that we were able to.
Звісно, я був шокований тими людськими стражданнями і тим рівнем руйнації, які ми побачили там як наслідок війни.